Я йду з посади лідера партії. Не відразу, але щойно буде вжито формальних заходів щодо вибору мого наступника.
Ось він, результат дострокових парламентських виборів у Великій Британії. Консерватори, які перебували при владі з дві тисячі десятого року і змінили за цей час п'ять прем'єрів поспіль, зазнали нищівної поразки, показавши на виборах найгірші результати в історії партії. В той же час офіційний підрахунок результатів підтверджує, що лейбористи отримують щонайменше триста двадцять вісім місць в Палаті громад. Це вже перевищує мінімальну більшість у триста двадцять шість мандатів, а значить, на Туманному Альбіоні можливі зміни.
Ми зробили це, ви агітували за це, ви боролися за це, ви голосували за це, і ось тепер ця година настала. Зміни починаються зараз.
Саме Кір Стармер після аудієнції у британського короля стає новим прем'єр-міністром Великої Британії.
Сьогодні британський народ виніс протверезний вердикт. Нам є чому повчитись і над чим подумати. І я беру на себе відповідальність за поразку.
Варто зазначити, що в британському суспільстві ставлення до консерваторів останнім часом все більше погіршувалося. В результаті їхні опоненти й перемогли з таким відривом, якого Британія не бачила майже чверть століття.
Консерваторам точно доведеться піти. Вони завдали країні таких великих збитків, і їх взагалі не мало бути там. Зараз моя злість настільки велика, що я навіть не можу висловити це словами.
Але хоч британське суспільство і покладає на лейбористів величезну надію, чекати кардинальних змін у зовнішній та внутрішній політиці офіційного Лондона не варто. Про це прямо заявив навіть сам новий міністр. За словами Стармера, країну не можна змінити одним клацанням вимикача. Тож, упевнені політологи, не варто чекати і будь-яких змін щодо підтримки України.
Ничего не изменится в политике, э, э, великобританской политике по отношению к Украине. То есть поддержка останется прежней. Основная борьба, в принципе, была не по, по поводу внешнеполитических ориентиров, а по поводу внутри, внутренних экономических, социальных проблем. Представители наибольших партий в Великобритании, и лейбористской, победившей, и проигравшей консервативной, они однозначно за продолжение, э, за неснижение поддержки Украины.
А ось відносини офіційного Лондона з Москвою чекають значно серйозніші зміни. Аналітики запевняють, новий прем'єр і його більшість в Палаті громад із Путіним цацькатися не стане.
Поддержка Украины и противостояние России для Британии, для британской политической элиты является э, таким Моментом продолжения, то есть реализации своей сути геополитической, а именно о противостоянии диктаторам и агрессиям. И не стоит ожидать, что будет какой-то э, сюрприз, и э, руководители э, нового лейбористского правительства станут говорить, э, как Орбан или как э, Фицо в Словакии.
І це якраз та історія, коли можна не обговорювати. Чому? Тому що Британія у своєму зовнішньому векторі залишається незмінною, чи то лейбористи, чи то консерватори, так само, як і Сполучені Штати Америки, чи республіканці, чи демократи. Це дуже історична демократична країна, яка має свої переваги, має свої вади, але що стосується зовнішньої політики, британці завжди були яскравими супротивниками поширення радянської експансії ще після Другої світової війни і російської в тому числі. І у них із росіянами дуже багато скандалів і протиріч. Тому, ну, в принципі, підтримка України ніяк не зміниться. Принаймні меншою вона точно не буде. Але більшою може бути.